Добрий ранок. Ми починаємо ранок з вулиці. Тоша сьогодні знову вдома. Вдома немає що робити, то ми йдемо, гуляємо біля дому. І начебто тут біля нас ще є ліс. Хочемо пройтися, подивитися, погуляти по лісу, і там начебто є якась річечка. Сьогодні не дуже холодно, але і немає сонця.
Я то не сюди.
Ходимо тут, розділяємося будиночки. Тут біля нас є прям такий приватний сектор. Гарні такі будиночки всякі. Ось тут будинки.
Куди ми будемо бояти?
Там вже більше місто. І тут ліс починається.
Я то що бояти? Пепе.
Ось такий невеличкий парк, дуже гарний осінній. Треба нікуди їхати. Прямо біля нашого дому. Ми ще не знаємо повністю, що тут є. Тепер будемо знати. Знайшли ось тут молоденькі горіхи, але тут нема ніде горіхового дерева. Звідки вони тут взялися? Може, це білка собі принесла? Тож ти що, будеш білки горіхи забирати?
Що?
В білки горіхи забереш?
Ні, ми будемо.
Знайшла таку ялинку, вона наче штучна. Взагалі не схожа на справжню, така блискуча. Прикольна, цікава така. Там, мабуть, гриби є. Боже, як багато грибів. Клас. <laughs> Гарненькі такі.
Тут яма.
А як це тут так пройти? Страшно так. Ой.
Війну не пади.
Ой. Ой, ой, ой.
Війну не пади.
Фу, все.
А то хороше.
І ось гарненький грибочок. Це вже хороший, але ми не будемо його рвати. Ми не збираємо, щоб потім не викидати.
Ей!
Тож, подивись, яка тут красота.
Бай.
Тут так пахне квітами осінніми, так гарно. Тоша засмутився, що немає хороших грибів. Він хоче грибів не збирати.
Готове.
Це він в мене любить гриби збирати.
Ні, Ні, я Тіма.
Що там Тош?
Ось який синій гриб.
Ого! <laughs> Нічого собі! Я таких ще великих не бачила, звісно.
Давай много воду.
Боже, скільки тут грибів. Капець.
Тато, давай того літа
Наче хтось розділяв їх якось так рядочком.
Ясечка.
Угу. Пішли, Хеллоуін.
Що?
Це Хеллоуін. Це ти ще в Америці не бачив Хеллоуін справжній. Платон, ти що робиш?
Що?
Що ти робиш?
Я тримаю
Допомагаєш? Угу. Ми вже приїхали додому, я швиденько приготувала ось такі хот-доги. Заїхали в Лід, купили булочки, кукурудзку. Надіюся, що вийшли смачні в аерогрилі, але такий прикол, що в аерогрилі постійно з одного бутерброда або булочки злітає сир. Ось цих двох злетіло. Мабуть, якось потоком повітря, чи я не знаю. Не дуже зручно. Тоша позаймався з логопедом, і я готую сирники в аерогрилі перше. Вони в мене вийшли такі пухкі, їх аж порозривало. Такі прям пампушечки добрі. Думаю, вже досить їм. <laughs> Кругляшки. І колобочки. Вони смачні, схожі такі, як на запіканку, скоринка, а всередині такі м'ягенькі. І я сюди додала дуже-дуже мало муки. Геть чуть-чуточки. І то, що сподобалось, він вже 3 штучки з'їв. Да, то ж ти скільки з'їв?
Китушки.
Ще будеш?
Бо буде їсти сметану.
Тільки сметану? Боже, нарешті у мене вазон буде цвісти. Ось такі вже високі квітки із пуп'янками. То, що найбільше чекає. <laughs> Кожного дня перевіряє. Я собі зробила чай, блокнот. Буду зараз робити чеську, подавати декларацію мені ще треба до листопада.
Тоша зараз лягає спати нормально. 8 годин вечора він вже спить, але він в обід не лягає. Тому поки у нас такий класний графік, що в мене є багато вільного часу, треба максимум все поробити, декларацію подати. І завтра в мене ще чеська разом із Платоном буде, бо він завтра вдома. Вирішила, що він ще буде вдома сидіти до понеділка. А в понеділок прислали нам оголошення, що будуть приїжджати люди із собачками і сільськогосподарськими тваринами, буде знайомство дітей з такими тваринками, і вони начебто як дресировані будуть, наскільки я зрозуміла. Так що, думаю, в понеділок треба Тошика точно відправити вже в садочок, бо йому таке подобається. Я йому сказала, він тепер такий радий, каже, що хоче вже швидше піти.